Компанія Coffee One – це продаж різноманітного професійного кавового обладнання від бюджетного до преміального сегменту. У нас є найбільший в Україні шоурум кавових машин, який знаходиться в місті Тернопіль. До нас ви можете завітати і на власні очі побачити ту кавомашину, яка вас цікавить. Великий вибір різноманітних виробників та моделей. Будь-яку кавомашину можна придбати у зручну розстрочку, кредит або лізинг. Також ми є офіційним представником бренду Асторія в місті Тернопіль. У нас є як нове обладнання від Асторії, так і вживане, а також кавомолки Макап. Окрім цього, у нас є автоматичні кавові машини Франке, а також автоматичні кавомолки інших виробників. Такі можна поставити в офіс або зробити на їх основі бізнес з пасивним прибутком. Ми допоможемо модифікувати та обладнати будь-яку з таких моделей. У нас також широкий вибір кавових машин для дому та невеличких офісів. Повністю автоматичні, просто засипаєте зерна, заливаєте воду і насолоджуєтесь смачною кавою. А якщо ви не можете визначитись, що ж все-таки придбати, то вам із задоволенням нададуть консультацію наші кваліфіковані менеджери оперативно, якісно та змістовно, а найголовніше через будь-який зручний для вас канал зв'язку. Обране вами кавове обладнання ми дбайливо упакуємо та доставимо в межах України власною логістикою або за допомогою транспортної компанії «Нова пошта». Можете бути впевненими, що ваше обладнання доїде в максимальному комфорті до кінцевої точки. Також однією з переваг нашої компанії є наявність власного сервісного центру, в якому наші майстри ретельно готують вживані кавомашини до подальшої експлуатації, а також вирішують питання сервісного обслуговування. Сучасні підходи, оригінальні комплектуючі та майстерність наших сервісних спеціалістів створюють вагому перевагу над іншими. Також у нашої компанії разом з партнерами є послуга відкриття кав'ярні під ключ. Припустимо, що ви хочете відкрити власну кав'ярню, але нічого в цьому не розумієте. Ви просто звертаєтесь до нас у CoffeeOne і закриваєте це питання одноразово, від підбору якісного кавового обладнання до приміщення і інтер'єру, який буде у ньому. Також нагадуємо, що будь-яке обладнання можна придбати в кредит, розстрочку або навіть лізинг. Тому радимо вам обирати CoffeeOne, адже це показник якості, що перевірена часом.